Всім привіт! А сьогодні я знову прийшла в цю прекрасну гру під назвою Midnight. Midnight щось там я забула. Типу та. Капець зовсім. Ой. А ой. Так, закриваємо двері. Закриваємо двері. І чекаємо, поки приїде ще один чи. Перевірка. Перевірка. Це перевірка. Так, тихо, рукавички наділи, все. Перевірка приїхала. Боже, йде як дівчина. Як бабка, як моделі. О, моделі. Дівчата нормально походкою йдуть, а то моделі. Talk, та, ага. Hello, we have a post or surprise. Ага, нічого не понятно, але дуже цікаво, типу. От, ага. Ага. Угу. Знову про якихось синіх чоловіків розмовляють. О, точніше, про всіх. Добре, я жартую. Це були жарти, напевно. Але це не точно. <laughs> Та добре, я жартую. А так, я перекладати то не буду, бо занадто мене бісить оце. Мене бісить. Ага. Капець, мене один робокс залишиться. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Це все, що ви хотіли, може підете? А чо у вас тут номер 007 чи що? Який у вас номерок? Який у вас номерок? А, ви, напевно, персонал в грі кальмара, да? Ах. Шкода вас добряка. Дякую тобі, синочку. А нічого, що я дівчина, ні? Ти чокнувся? А нічого то, що я дівчина. Боже, ну люди не. Тебе зараз випхну. Та йди звідси. Пошов. У нас тут всякі запасики є. Сюди будемо ховатися, якщо що. <laughs> Да? Так. I'm out of the gong. Так, а що там по моїй зміні? О, о. Get honeycomb. Знаєте, я його побачила, але тільки що я знову налякалась. Bye. <laughs> Та окей, мене стикуни. Can I go? Ні! Пішов звідси. Я тебе зараз вдарю. Згадала, що мене дивляться дитяча аудиторія і не можу матюкнутися, типу, да? Так.
Пішов. Ти маєш оплатити 149,99. Ні, дякую. Капець. Пішов. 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 Тобі зараз шапалях припишу за швидкістю світла бажано. Зовсім апупел. Що? Що ви такі всі тут багані? Давай, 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 давай. Іди. Двері закриваємо. А чому мене тут? А, понятно, як він зайшов. Але я ж цілий час тут стояла. Що за крінж тут твориться? А, ну типа мені вже печеньки не треба брати, та? Ну, от побачили, чи воно вже не треба печеньки. Але він ще так отут отако стояв не спиною, а отако, прям отако. Не спиною. Добрий день. Жіночка в жовтому. Baby in yellow, типу. Добрий день. Я маю сповістити вам про проблему. Яку? Що сталося? Your bathroom or... Ага. Я не знаю, як то перекладається, тому перекладати не буду. Моє припущення, я маю помити її прямо зараз. Ну, а я що казала, туалет забився. Зливати треба, щоб він не забивався. Капець. Добре, йдемо. Йдемо. Це отут. А. Ну і чому ми маємо то слухати? Я не розумію. Я не хочу це. Але тут скрімер буде 1000%, а я хочу почути скрімер. Ну того слухати я не хочу. Але якщо я виключу звук, то я не почую скрімера і не налякаюся. Ну окей. В одній з кабінці буде той чел. Оцій. В останній. О мій Бог, що ти тут робиш? Я попробував скористатись туалетом. Ти не бачиш? Ти налякав мене. Йди звідси. Тут зараз же. Ой. I'm so sorry, bro. Все, я заб'юсь в свою кабіночку і все. Мяу. А тут так ми і не дочистили. Можна мені, будь ласка, вийти?
Ну, я не знаю, що сказати тобі. Ти тільки що перевернув поліцейську машину, перевернув таксі, зробив аварію. Тепер воно все горить. Я тебе зараз туди закину. Ти тут згубив двох людей. І не факт, що в поліції і тут було мало людей. Я в шоці з тебе. В поліції могли бути преступники, а в таксі були нормальні люди. Ти може. За що мені це? О, ну, зараз будемо моєму другу дзвонити, да? Ринг. Ринг. Міа. Добрий день. Фронтмен. <laughs> Я не можу так читати. Фронтмен говорить. From last game. Ну, коротше, чел з минулої гри. Of the... А чого то не я говорю? Він реально великий і тупий. Як так можна матюкатись? Як оцей чел? Я не розумію, чого його всі в цих всіх іграх ставлять. Окей, sir. You need help? Ви потребуєте з допомоги? I'm sorry, bro. Oh my God. Та ви издеваетесь, ну та я все роблю, я готую, я туди, я сюди. Я як якась білка в колесі. Неможливо, тому подзвони, тому передай, тому туди, тому сюди. Що вам ще зробити? Ні, я хочу скример зловити. Бу! <laughs> Якщо ви налякалися, напишіть в коментарях, будь ласка. Та він тут 1000%. А чого двері відкриті? А двері закриті мали бути. О, воно вже розгорається. О-о. Hide in the bathroom. Or pizzeria. Ні, bathroom, bathroom, bathroom краще. Але в піцерії я зможу втекти. Ну, давайте отут.
Пофіг. Як буде, так буде. Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю. Є! Ми вижили! Яке щастя! І, значить, тепер я можу вам вільно перекласти, що тут пише в тому. Почекавши кілька днів, кілька днів просиділа там. На прибуття поліцейських вони рятують вас і повідомляють вашу корпорацію про інцидент. Ви вирішили залишити Honeycomb Job і залишилися на місцеву пекарню. Копи так і не знайшли злого боса і його розшукують. Понятно, що його розшукують. Ну, але, любі друзі, я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватись. Всіх люблю і поважаю. Всім па-па. Гарного вам дня. Бувайте!